Щиро вітаю вас, дорогі друзі. Христос Воскресе! Святом вас! В цьому ролику піде мова про щіпку до мотокультиватора. За декілька разів таки я її доварив і хочу показати, що маємо у висновку. Отже, друзі, культиватор Oleo-Mac 197 rks. В комплекті йшла така щіпка. Вона, але, вибачте, будь ласка, не щіпка, а, як кажуть на нього, кермо, тормоз, воно ж гальмо. Для горизонтального положення мотоблока і глибини фрезерування. Воно мало з собою нерегульований пристрій. Отак воно вставлялося сюди. Був маленький люфт. Упиралося воно цими виступами. І все. Зробив я такий щіпний пристрій. Забігаю наперед. Я не кулібін, тому дається воно мені нелегко, але ж цікавить мене такі речі, і я трішки відволікаюся і працюю. Тим паче, якщо бачу, що те, що йде в комплекті, або воно випущене виробниками, мені не подобається. Я переробляю його, шукаю в Ютубі інформацію і роблю його це все діло під себе. Отже, це щіпочка. Я її хочу використовувати як для пропольника, їжаків, можливо, для якихось таких легкого підгортача, не більше. Не більше, тому що є тут слабі вузли, і в мене є важкий мотоблок, моторсіч, я все роблю це ним. Це культиватор в основному для фрезерування. Такий щіпний пристрій. Планується перевертати сошник догори ногами і сюди на отвори, будь то якась стрілка, зварити дві шини, вставляти і фіксувати болтом. Поки це буде так, наскільки міцна конструкція, не знаю, випробування не робив.
Але якість метала добра. Є слабі місця, це самий зчіпний пристрій. Це який стоїть заводський. Ну, товщина металу 4 мм, подивлюся. Також сам цей тарлеп. Теж він не дуже такою, ну, не знаю. Це не основна його функція. Завдання стояло зробити в першу чергу щіпочку до самого сошника. Зараз покажу, що вийшло з цього. Але перед тим покажу, які кути нахилу, коли крутиш цей тарлеп. Я ось тут, щоб не забирати час, вже підробив. Оце воно стоїть. Коли ми відводимо його сюди, уходить воно на 6 см. Так само, якщо ми його виміляємо, воно входить на 6 см. Наскільки це буде занурюватися в ґрунт, саме те, що буде стояти на щіпці, будь то плоскоріз, там глибини не потрібно, чи ті самі підгортачі, чи легенький, невеличкий підгортач вухатий, покаже час. Можливо, воно зовсім не буде використовуватись, але не хотілося мені робити дві щіпки. Одну під сошник, іншу під якийсь там знаряддя праці. От так. Зараз покажу, як виходить із щіпочкою під сам сошник. Друзі, після декількох маніпуляцій відкидаємо тарлеп, остається тільки така його частина. Можливо, її можна буде просто ось тут є отвір. Вон там зафіксувати, щоб він лежав ще на болтику, не тіліпався, але не виходить у мене зараз однією рукою це зробити. Отак виходить йтиме сошник. Мотоблок знаходиться трішки назад нахилений, це один уровень глибини. Також можна його, якщо зараз вийде, покажу, міняти на будь-який отвір і саму висоту. Вибачте, невдобно. Одні. А! Сейчас, синочок.
О. От так ми переставили його на один отвір вгору. Мотоблок нахилився трішки. О, отак. Мотоблок нахилився трішки наперед. Сошник іде паралельно землі, зріз сошника. Ну, в общем, планую працювати так. Робив я ним певні випробування. Мені сподобалося краще. Можна на ці щіпочки працювати і як далі відставляти від фрез сам сошник, а також ближче до них, так же само регулювати глибину фрезерування. Тут із заводського і тільки сошника підійшов шплінт. <laughs> Ну, побачимо, як воно буде працювати. Все, друзі, всього найкращого. Лайки, дизлайки, коментуйте, може, я щось трішки не так зробив, зварив. Може, вже у вас є велика практика в цьому, то підкажіть. Одріжемо, переваримо і буде все добре. Ще раз вітаю вас з світлим днем Пасхи. Всього найкращого. До побачення.